Всім доброго дня. Отой Лепош, <clears throat> який мені погрожував тоді, щоб мої діти не ходили по вулиці, коли він п'яний їздить. Ну, зато у нас стався конфлікт. І він мені погрожував, почав до мене руки розпускати, його попереджав: «Не трогай мене, бо, кажу, бо щас толкну, там ударю». Він взяв мене за голову, за руку мені почав виламувати. Ну, звісно, я не стримався, був, ну, на емоціях. Плеснув йому раз, коротше, ну, там трошки його там покоцав, но я його слегка бив, я його не дуже був. Він не був ні в крові, ні в чому, нічого з ним не було. Він ще рвався, я його кажу: «Заберіть від мене, бо я його трогати не хочу». Люди його забрали, а він ще так рвався до мене, хотів там ще далі, типа, ну, там, ну, битися. Ну, що, ну нащо? Я не хочу його бити, ну, типа, він мене якби з того спонукав. Ну, а зараз я з ним хоч пішов зустрітися, поговорити. Я підійшов до нього додому, він від мене втікає, каже, погрожує, що побачиш, що з тобою буде. Ну, так як він зі мною не хоче говорити, з ним зв'язалися мої родичі, і він требує 3000 доларів йому, щоб він заяву, видите ли, він пострадавший, да? Ну, тобто 3000 доларів, я не знаю за що. Він каже, що я йому імпланти якісь вибрав. У нього там, може, він прокурений алкаш, взагалі тих зубів немає. Які 3000 доларів? 3000, 3000 і йди ти нахуй, блядь, просто-напросто. Бо ти є ублюдок, ти всім насолив в селі, тебе люди ненавидять, і я тебе буду переслідувати, я тобі дихати не дам, бо ти є чмошник, ти є не людина, ти є паскуда. Просто-напросто паскуда, яка шантажирує.